Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко.
Вітаю вас, любі українці! Життя нашої країни 24 лютого 2022 року розподілилось на до та після. Саме 24 лютого Російська Федерація розв'язала війну проти українського народу, проти нас з вами, звичайних людей, які мали своє житло, роботу, мрії на майбутнє. Зараз дуже важкий час. Російська Федерація воює проти нас не тільки засобами традиційної війни, а ще й інформаційному. Підтвердження цього величезна кількість фейків. Фейків проти нас з вами. Серед цих фейків, наприклад, інформація про те, що Україна здійснила намір застосувати біохімічну зброю проти населення Російської Федерації. Смішно? Не дуже, тому що не знаю, що в голові тих людей, яких ми довгий час називали добрими сусідами, братським народом та інше. На жаль, Російська Федерація продукує дуже багато фейкової інформації на всю нашу історію. Серед таких фейків теорія триєдиної нації, яка сформувалася ще за часів Київської держави, об'єднання України з Росією за часів Богдана Хмельницького, який уклав Переяславську раду, підписавши березневі статті. В російській ідеології досить довгий час говорили про те, що Богдан Хмельницький навіть почав національно-визвольну війну для того, щоб об'єднатися з Московією. Дуже багато міфів стосується і ХХ століття, чого тільки вартий виступ президента Російської Федерації, де він говорить про те, що саме Ленін заснував Україну.
Когда вы говорите, Иван Васильевич, впечатление такое, что вы бредите.
В каком смысле?
Ці та інші фейки ми з вами будемо розвінчувати. Чекаю вас на своєму каналі. Разом ми з вами переможемо. І пам'ятайте, той народ, який не знає своєї історії, не може мати майбутнього.
Буде жити Україна і не вмре ніколи.